Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Деякі пенсіонери мають право на щомісячну доплату в 500 гривень. Вона виплачується людям, яким вже виповнилось 80 років. Щоправда, така надбавка до пенсії платиться не всім. Всі подробиці далі. Роз'яснення щодо такої вікової доплати дали в пенсійному фонді у відповідь на запитання доньки пенсіонера. Жінка пише, що її батькові незабаром виповниться 80 років. І вона цікавиться, чи матиме він право отримувати таку надбавку до пенсії. Що ж їй відповіли в пенсійному фонді? Там роз'яснили, що право на доплату в 500 гривень мають пенсіонери, яким вже виповнилося 80 років, тобто від 80 років і старше. Таке право було гарантовано українцям постановою Кабміну номер 849 про деякі питання підвищення пенсійних виплат для окремих категорій осіб в минулому році, в 2021 році та в подальшому. Відповідно до такої постанови, з 1 березня 2021 року громадяни, яким виповнилось 80 років, мають право на щомісячну надбавку до пенсії в розмірі 500 гривень. Але тут є одне обмеження. Доплата належить лише тим пенсіонерам, в яких розмір пенсії не перевищує середньої зарплати по Україні, на підставі якої нараховується пенсія. Тобто, якщо людина отримує зарплату вище, ніж середня, тут, на жаль, таких надбавок в виді 500 гривень не буде. Якщо чесно, не розумію чому, але не буде. В 2021 році за основу для розрахунку бралася середня зарплата за 2020 рік, тобто ця сума дорівнює 10 340 гривень 35 копійок. Звісно, що мало хто з наших 80-річних співвітчизників має таку щомісячну пенсію, але тим паче. Тому найвірогідніше, звичайно, що батько тієї жінки матиме право на таку надбавку до пенсії, як тільки йому виповниться 80 років. Тобто надбавка, <clears throat> вона встановлюється і виплачується з дати досягнення ним зазначеного віку. Є ще один момент, про який слід знати. Якщо навіть із цією доплатою пенсійна виплата виходить меншою за 2600 гривень, то такому пенсіонеру виплачується ще додаткова сума, якої бракує, або його пенсія була не менше 2600 гривень. Але таким чином підтягують пенсію лише тим громадянам, які мають необхідний мінімум страхового стажу. І тут теж стаж. Бачите, куди не ткни, повсюди той стаж. Для 80-річних українців цей мінімум становить 25 років, для чоловіків 20 для жінок. Тобто, якщо буде 24 або для жінок там 19, то вже не підходить. Тобто потрібно буде або докупати, або ще працювати. Але куди ж працювати, так, в такому віці? Далі, пенсія за вислугою років. Як збільшити виплати? Це дуже часте питання. Щоб збільшити розмір нарахованої пенсії за вислугою років, потрібно звернутися до територіального відділу Пенсійного фонду України для призначення нової пенсії за віком із відповідною заявою. Про це повідомляє юрист Тарас Підодвірний на своєму сайті. Якщо громадянин України досягнув пенсійного віку, має відповідний стаж не менше 20 років, 29, вибачаюсь, років, призначену пенсію за вислугою років, але бажає отримувати більший розмір виплат, що йому потрібно? Потрібно звернутися до територіального відділу Пенсійного фонду за призначенням пенсії за віком. Під час звернення до органу Пенсійного фонду України з відповідною заявою пенсіонер може зіштовхнутися просто з двома проблемами. Перша – з небажанням органу Пенсійного фонду призначати таку пенсію за віком, або з невірним розрахунком пенсії за віком. Далі, в таких випадках, що потрібно робити? Потрібно звернутися з відповідною позовною заявою до суду, тому що такі дії Пенсійного фонду є протиправними і необхідно змушувати орган призначити нову пенсію. Робітники Пенсійного фонду можуть невірно розрахувати пенсію за віком, якщо в розрахунках неправильно застосовують один із показників пенсії – середню заробітну плату, з якої і сплачено страхові внески, за 3 календарні роки, що передують року звернення за призначенням відповідних виплат. Таку середню зарплату визначає Державна служба статистики України. Тому вона не залежить від розміру зарплати, яку пенсіонер отримав на роботі. При визначенні розміру пенсії за віком в цьому році Пенсійний фонд застосовує розмір середньої заробітної плати за 2014-2016 роки, тобто 6186 гривень 32 копійки, а повинен застосовувати середню заробітну плату за 2019-2021 роки в розмірі 10 846 гривень 37 копійок. Саме так каже юрист, тому тут дуже важно, яку беруть зарплату. Саме з цього і береться коефіцієнт, якою буде ваша пенсія. Юрист поясняє, чому Пенсійний фонд при призначенні пенсії за віком не застосовує середню зарплату за 3 останні роки. За його словами, працівники Пенсійного фонду керуються частиною 3 статті 44 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в якій зазначається, що при переведенні з одного виду пенсії на інший за бажанням особи може враховуватись заробітна плата за періоди страхового стажу, зазначені в частині 1 Статті 40 цього закону із застосуванням показника середньої заробітної плати, які враховуються під час призначення попереднього виду пенсії. В свою чергу, за судовою практикою вже встановлено, що коли призначаються громадянину пенсійні виплати за вислугою років, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, а далі при виявленні цим громадянином бажання отримувати пенсію за віком відповідно до закону номер 1058/4 відбувається саме призначення пенсії за віком, а не переведення. І тут це все дуже важливо. Тому не спускайте все це ось так, що ну нема, то нема, ну не вийшло, то не вийшло. Добивайтесь того, щоб все було справедливо. Якщо хочете отримувати ще пенсію за віком, це все треба звертатись до пенсійного фонду. Якщо не виходить, тому звертатися до суду. Не дозволяйте, щоб просто так хтось вам не давав ваші гроші, зароблені ваші гроші. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб все призначалося правильно, тому що від ось ті 3 роки, які беруться, вони дуже важливі. Саме з цих 3 років, які беруть зарплату, і визначається коефіцієнт, якою буде ваша пенсія. То дуже важливо. Тому будьте з цим уважні і бережіть ваші гроші, і бережіть себе.